У мене таке питання. Коли люди слухають нас, приходять в зібрання, якими вони нас бачать? Ангелами, да. Вони нас бачать ангелами. Потім вже вони бачать, що е, той трошки лукавий, ця трошки язиката, ну і так далі, продовження. Ви знаєте, я слухав сьогодні е, проповіді братів. І от скажіть, будь ласка, що їх об'єднує? Пару слів буквально. Всі вони говорили про серце. В тій чи іншій мірі, в тому чи іншому вислові, але про серце, яке повинно бути, чи яке є перед Богом. Брат Віталій говорив про фарисеїв, коли Господь їм говорив семикратне горе. Да, фарисеї піднесли себе на вищу ступінь, ніж загальний народ. Через що вони одержали те, що вони одержали? Горе вам, фарисеї. Брат Толя говорив про останній час і закостеніле серце. Ви знаєте, реально, спостерігаючи за церквою от на протязі тридцяти років, відколи я з Господом, я бачу, наскільки відбулися зміни і далеко не в кращу сторону. Саме в церкві. Образливо, тому що це церква, це моє, це близьке, це рідне. Але задумайтесь, Господь каже, віра ослабне, любов охолоне. Це відбувається в церкві останнього часу. Місце пророка Ісаї, п'ятдесят перший розділ, сьомий вірш, написано так. «Почуйте мене, знавці правди, народи, що в серці його мій закон». До цього місця. В серці його мій закон. Людина, маючи в серці Слово Господнє, закон Божий, е- вона буде йти за Господом, вона буде старатися йти за Господом. Я не скажу, що буде йти, тому що е- різні перешкоди, різні ситуації, і людина от в силу певних обставин може збиватися. Але вона все одно буде старатися йти за Господом. В одну сім'ю приїхав дід, який до цього разу ні разу не був в цій сім'ї, поговорив з внуком і сказав внукові так: якщо в тебе буде якась проблема, серйозна проблема, ти приїжджай до мене. Вони поговорили, дід поїхав. І внук запам'ятав лише штат, в якому дід живе. Сталося так, що його батьки внаслідок нещасного випадку загинули, і хлопцеві, хлопець почав збиратися. Його питають, куди ти їдеш? Він каже, я не знаю. А що ти там будеш робити? Я не знаю. То може ти лишишся вдома?
Ні, я буду їхати. І хлопець вперто почав збиратися в поїздку в невідомість. Чому так? Він не знав, куди їде. Він не знав, що буде робити. Але він вірив слову діда, яке було йому сказано. Давайте поставимо перед собою наше майбутнє. Да, ми йдемо в Царство Небесне, згідно Слова Господнього. Яке воно? Ми не знаємо. Ми просто, наша уява може навіть буксувати, коли ми пробуємо собі уявити, що ми там будемо робити. Славити Господа? Як? І знов питання. Дуже от говорю з людьми, коли їм починаєш цю тему розглядати, вони не розуміють, що там буде. Ми більш-менш, кажу, більш-менш ми розберемося, тому що в основі нашого ходіння є віра, яка основана на Слові Господньому. Але буває так, що люди починають дорогу добре, а потім збиваються. Яскравий приклад цьому е, Соломон. Соломон, який, який мав прекрасні відносини з Богом. І от ми читаємо, а цар Соломон, одинадцятий розділ першої книги царів, покохав багато чужинних жінок і дочку фараонову, моавітянок, амонітянок, едомітянок, сидонянок, хітіянок, із тих народів, про яких Господь сказав, що був Ізраїлевим синам: не війдете між них, і всі вони не війдуть поміж вас, бо вони справді нахилять ваші серця до своїх богів. До них прихилився Соломон кохання. Ну, е, слово говорить, що в Соломона було біля тисячі е, наложниць, жінок. Ну, на той момент були такі так звані династичні шлюби. Мені вигідно, щоб мене, моя дочка вийшла заміж за, образно кажу, за сина судді, в мене буде підтримка. Е, син, щоб женився на дочці прокурора, буде підтримка. А ще менша дочка, хай вийде заміж за усього бізнесмена. Розумієте, до чого я веду? Оце є династичні шлюби. Свого часу князь Ярослав Мудрий так і огородив Київське князівство. Від півночі, від е, царя Норвегії і аж до півдня до Угорщини були його дочки замужем. І він забезпечив князівство таким чином. Ну, Соломон зробив інакше. Ми беремо е, царя, ну не царя князя язичників, а це був цар Божого народу, і який пішов не за Богом.
А пішов за богами. Ви знаєте, в чому парадокс? В нього були дійсно особливі відносини. Дивіться, він збудував храм. Бог його благословив. Він звертається до Бога. Чесно кажу, я би хотів мати такі відносини. Він каже: Господи, коли мій народ відступиться там в тому, в тому, і я звернуся до Тебе, прости народ, пошли благословіння. Коли в результаті відступу народу не буде дощу, і я помолюся до Тебе, пошли дощ. І так далі. Там великий, величезний список. Представте собі, які відносини в людини з Богом, коли він може отак напряму просити Бога, і Бог відповідає. Це прекрасно. Але, але, дивіться, в храмі, який збудував Соломон, іде служіння і прославлення Бога, а Соломон поклоняється другим богам. Парадокс. Один брат сміявся, каже, коли допустити до влади жінок, вони все з ніг поставлять на голову. Ну, я не, не, не критик, не суддя, буває жінки розумніші в деяких питаннях, ніж чоловіки. Але Соломон не беріг своє серце. Спочатку Бог і його закон були в його серці. Далі оце кохання, ем, влада, вони витіснили Бога з серця. Який кінець Соломона? Негативний. Ми читаємо послання до Солунян три п'ять. Один момент. Перше послання до Солунян три, п'ятий вірш. Пише апостол до апостольство Тимофія до Солунян, і він говорить в такому числі: тому я, не стерпівши більше, послав довідатись про вашу віру, щоб часом спокусник вас не спокусив і труд ваш не стався даремно. Коли наша віра ослабне, так як брат Толя зауважив, тоді лише справа ціни, щоб ми відійшли від Бога. Це так. Це лише справа ціни. Знаєте, як в світі кажуть, кожна людина купується. Хтось купується за гроші, хтось купується за великі гроші, а хтось купується за дуже великі гроші. Справа просто ціни. Ми читаємо послання до Колосян чотири, чотирнадцять. І написано так. Апостол Павло закінчує послання і говорить так: «Вітає вас Лука, улюблений лікар, та Дімас. Привітайте братів, що в Лаодікії», і так далі продовження. Вітає вас Лука, улюблений лікар, і Дімас. Друга особистість – Дімас. Ви розумієте, коли людина робить працю в спільноті з братами і сестрами, праця зближує. Незалежно, яка це праця, але вона зближує. В праці ми пізнаємо один другого, пізнаємо наші хороші і негативні звички, стараємося виправитися. Але, але тим не менше Павло пише: Дімас залишив мене. Він передає тут привіти від нього, він говорить про нього, а тут він говорить, що Дімас залишив мене. Що він зробив? Чому він так вчинив? Написано, що Дімас полюбив світ. Як би не було, світ зараз не проникає, а проник в церкву. І волею-неволею е- дехто з віруючих людей підлаштовується під цей світ. Так, як в світі, так, як в світі, ну, а чому б і ні, а можна, ну, теж небагато, я чуть-чуть, ну, попробую. Ви знаєте, згадую собі <clears throat> Раву Руську і пастора церкви, який був там. Церква виразила йому своє недовір'я, і він залишив церкву повністю з сім'єю. В результаті е, був виключений, в результаті почав їздити на служіння в другу церкву, і в результаті Д Т П, де всі четверо, він і дружина, і двоє синів загинули. Розумієте, Бог буває зупиняє людину на дорозі, щоб не було більших проблем. Скажімо, якщо я задумаю звершити якийсь переступ, який може привести до наслідків, до втрати спасіння, Бог мене може просто зупинити. Я можу не доїхати сюди або не доїхати додому, інфаркт, інсульт, мало що. Бога тисячі засобів, як поставити людину на місце, як її навчити. Задля чого? Задля того, щоб серце очистилося. Задля того, щоб слово було там, а не десь інакше. Дімас полюбив світ.
Ну, скажімо другими словами, став любити світ, попросту відрікся від Бога, зрадив. Знаєте, його стежка нагадує стежку Іуди. Іуда так само був апостолом, ходив з Христом, але він поставив своє серце зовсім другі пріоритети, аніж цього хотів Господь. В результаті він відійшов від Бога. І результат теж ми його знаємо. Притчі, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Слово Господнє застерігає. В нашій ситуації життя, в які б вони не були, хороші, погані, ми повинні берегти своє серце. Щоб нічого не чисте, щоб нічого лукаве туди не прийшло. Бо якщо воно там пустить коріння, ми е, самі не побачимо того моменту, чи не відчуємо того моменту, коли ми поміняємося в гіршу сторону. Дімас не беріг своє серце, і тому він зрадив, він пішов геть. Ну, дехто з богословів говорить, що в Фесалоніках він відкрив свій бізнес, і йому просто-напросто надоїло бути таким переходьком. І він пішов займатися своїм бізнесом. Себто сріблолюбством. Апостол Іоанн пише в своєму посланні: не любіть ні світу, ані того, що в світі. Що саме більше е, любить людина зараз в теперішньому світі? Гроші. Реально, подивіться, що робиться зараз в суспільстві. Суспільство ділиться. Е, я прочитав таку статистику, що зараз е, в С З Ч практично стільки ж людей, скільки знаходиться на нулю. Буквально вчора я прочитав таку статистику. Ви представляєте, скільки людей пішли, і велика маса з них пішли саме через гроші. Тому що їх дурили на зарплаті, тому що їх обкрадали. Мало що, але в основі сріблолюбство. От що страшно. І оце сріблолюбство ділить суспільство. На правих, неправих, на вищих і нижчих, на білих і чорних. Люди забувають одну річ. Всім предстоїть стати перед Богом і давати відповідь за все, що робили в тілі. Всім, без винятку. І Соломон, і Дімас, вони дійшли до межі і заступили за неї. Просто переступили межу.
В Ефесянах другий розділ, перший, другий вірші. Пише Господнє Слово так. «І вас, що мертво були через наші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних». Були, проживали минулий час. Прекрасно сказано. Але ви розумієте, що людина вертається, важко зітхати, правильно, але буває так, що людина вертається туди, знову. Яков каже, що дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога. Це так? Так. Так каже Слово Господнє. Ви знаєте, напевно, самим тяжким покаранням, на мою думку, є виключення з церкви. Чому? Людину ставлять лицем до гріха, щоб вона повернулася лицем до Бога. Щоб вона осознала, що вона являється ворогом Богові. Хто хоче мати ворогом Бога? Я думаю, ніхто. Бо кожен з нас боїться ворогом мати навіть свого начальника, але ми маємо те, що маємо. Це так є. І тоді в людини виникають проблеми, в людей виникають проблеми. Якби люди знали, що їх очікує, я думаю, що вони б на випередки бігли на покаяння. Вони конкретно знали. Але люди живуть заякорені цим світом. Праця, дім, машина, влада, слава, гроші та багато чим. І ось ті якорі їх тримають мертво, не даючи зробити крок до Бога. Хоча Бог повеліває, ми читаємо в діях апостолів, повеліває всім людям повсюди покаятися. Який вихід? Щиросердне покаяння. Це, ви розумієте, якось так, так сталося сьогодні, що ми всі взяли одну тему. Ми не заговорювалися, повірте. Просто Бог мені цю тему, я її вже колись говорив, Бог мені знов поклав цю тему підняти. Щиросердне покаяння. Згадаймо блудного сина. Людина, яка переступила через закон, яка переступила через батька, яка прийшла: батько, віддай мені моє наслідство, хоча по закону нічого не мав права робити. Але віддай, навіщо? Я піду собі поживу, погуляю. І він пішов, погуляв, пожив. І якийсь момент осознав те, що він зробив. Я згрішив проти неба і проти тебе. Батько, прости мене. Він вернувся, він прийшов. І от як батько підняв його. Батько перстень на руку, кращу одежу.
Батько не залишив сина, і Бог не залишає тих людей ніяк, які відійшли, які відпали. Бог піклується про них. Бог чекає на них. Бог чекає, щоб кожна людина, розумієте, ліберальне богослів'я, воно приводить до негативних тенденцій. Чому я кажу ліберальне? Починається з того, як це зараз універсалізм, що кожна людина рятується. Це теперішній час. Минулий час кальвінізм. Бог вибрав людей на спасіння лише тих, кого, хто йому сподобався. І вони в ніякому випадку не втратять спасіння. Та ні. Слово Господнє говорить чітко, що людина, ходячи перед Богом, може втратити спасіння. І тоді страшне очікування суда, вогня, готового пожерти противників. Ми читаємо Римлянам одинадцятий розділ, двадцять третій вірш, написано так. Навіть з двадцять першого. «Бо коли Бог природних галузок не пожалував, то він і тебе не пожалує. Отож бач добрість і суворість Божу, на відпалих суворість, а на тебе добрість Божа. Коли перебудеш у добрості, коли ж ні, то й ти будеш відтятий. Та й вони не зостануться в невірстві, прищепляться, бо має Бог силу знов їх прищепити». Слова втіхи. Бог має силу прищепити навіть відламану гілку. Лише, щоб ця гілка хотіла, щоб вона прийшла, щоб вона схилилася. Діла плоті людина сама себе виводить за двері спасіння. І ось тоді, Господи, ми Твоїм іменем, а я вас не знаю. А хто ви такі? Ви розумієте, що саме страшне? Коли людина проходить дорогу, думаючи, що вона з Богом, а виявляється, що вона вже давно не служить Богу, а служить своєму егоцентризму, своєму я. І в неї в серці не слово Господнє, а якісь свої власні інтереси. Ви розумієте, я просто оцінюю себе. Я вже тридцять років в церкві. Вроді би не маленький срок, але оцінюю себе і думаю, скільки мені ще треба в себе витягнути цього болота, щоб я був достойний, щоб я був гідний от стати перед Богом з піднятою головою. Бог допомагає, Бог допомагає витіснути, але оці мої минулі заслуги, які були, вони не йдуть в рахунок. Як, в принципі, у кожного з нас. Важливий не початок, важливе закінчення.
Ви розумієте, розмах гріха, він велетенський, він гігантський. Ми бачимо лише на, от, на даних прикладах, які приводилися в Слові Господньому, на, з власного життя. Дивіться, який період, тисячі і тисячі років. І люди попадають під владу гріха, будучи людьми Божими, і пропадають. Який розмах гріха? І ми повинні зрозуміти одну річ. Бог дає людині право вільного вибору, власного вибору. Я вибрав Бога, я йду за Ним. Нехай в мене проблеми, нехай я можу спотикатися, можу падати, але я йду за Ним і буду повзти за Ним. Я буду просити у Бога прощення: Господи, я зробив не так. От таке стремління Бог підтримує, бо Він щиро, розумієте, колись я говорив, та й говорю слово я, я. Слово Господнє говорить, що Бог поступає з людиною так, як вона поступає з ним. Коли вона поступає праведно, Бог поступає праведно. Коли вона поступає з лукавством, то Бог з нею поступає з лукавством. Ось проблема. Людина не думає про лукавство, але це вже закарбовано Богом. Ти поступи лукаво. Дивлячись на результати нашої власної віри, кожен своєї, дивлячись на результати нашого ходіння і так далі, ми не повинні забувати одну єдину річ. Все в руці Божій. Наш заклик, наша віра, наше ходіння. Все в руці Божій. І коли ми тут, коли ми хочемо підтримати це все йти, нас ніхто не витягне звідси. А коли ми проявимо свавілля, у нас будуть великі проблеми. Хай Бог благословить нас, щоб ми ходили перед Ним в чистоті і праведності, щоб ми своє серце могли тримати закритим для того, що нас зробить ворогами Богу. Чи може зробити ворогами Богу. Щоб Бог благословив нас в розумінні слова, яке направлено до нас, на наше благословіння і на наше спасіння. Хай Бог благословить нас. Амінь. Будемо молитися.